Всім привіт, це VashCar. Ми знаходимося в Києві. Дивіться, приїхав у нас ще один Kia e-Niro 64 кВт. Цей автомобіль вже став, ну скажу, народним автомобілем, тому що в ньому поєднання надійності, гарної експлуатації, гарний запас ходу 500 плюс кілометрів. Кого цікавлять такі автомобілі, це автомобіль максимальної комплектації 64 кВт з тепловим насосом, багато різних корисних датчиків. В комплекті є два ключі. Дивіться, є навіть люк, багато корисних датчиків, безключовий доступ, комбіноване сидіння, великий екранчик, це вже рестайлінг, шкіряне кермо, адаптивний круїз, підігрів керма, підігрів сидінь, тобто багато різних корисних датчиків. Кого цікавлять такі автомобілі, до речі, в нас ще в наявності є два білих 22-го року і 20-го року. Це автомобіль 21-го року, трьохфазний. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання, також на сайті будуть ці посилання, на сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, вибір інших автомобілів. Тому переходьте на сайт, дивіться, вибирайте зручний для вас канал, фотографії, автомобілі регулярно приганяємо. Є великий вибір різних автомобілів: Кон, Ніро, Mazda, Peugeot, Citroën. Навіть є дизельні автомобілі, того, хто хоче, щоб встигнути по нульовому розмитненню купити електричний автомобіль, гарний, надійний, класний автомобіль з перевіреним пробігом. Є всі підтвердження, на сайті буде добавлено фотографії всіх підтверджень з аукціону, з обслуговування, що він точно оригінальний. Останній зафіксований пробіг 142 тисячі кілометрів в шостому місяці 2025 року, зараз 147 тисяч кілометрів пробіг. Весь в рідній фарбі, на максимальних фарах. Є адаптивний круїз, дистронік, камера заднього виду, парктроніки. Тобто все є для того, щоб класно і зручно користуватися автомобілем. Дивіться, заднє скло затемнене. Зараз вам обійду по колу, покажу загально, а потім детальніше пройду в салоні, по фарбі, по склу все покажу, щоб ви розуміли, який перед вами автомобіль. Хто ще хоче встигнути купити за гарною ціною автомобіль, раджу, це класний збалансований автомобіль, за яким видно, що доглядали, охайний, доглянутий. Саме головне, що регулярно обслуговувався, ні на чому не економився. Це все в історії буде, тому переходьте на сайт, дивіться детальніше, вибирайте. Хто хоче, наприклад, світлий колір, є два білих різного року, різний рестайлінг, навіть є з новим логотипом. Всі автомобілі з оригінальними пробігами, все підтверджується, все можна перевірити. Люба перевірка на офіційному сервісі, все, що забажаєте. Так, дивіться, отакий вигляд має цей автомобіль. Класні фари.
Відразу покажу вам. Це Type 2, три фази. Це в нас CCS 2. Максимальна швидкість CCS 2 десь там 80 кВт в середньому, все в залежності від станції, на якій будете заряджатися. Також вам покажу під капотом. До речі, є безключовий доступ. Натиснули, бачите, закрилось. Зеркала склались, натиснули, відкрилось. Є два ключі по автомобілю. Є така панорамка. Люк. Вибачаюсь. Так, зараз покажемо під капотом вам. Під капотом виглядає от в такому все максимально охайному стані, нічого не милось, все як приїхало. Є тепловий насос. Скло все оригінальне по автомобілю. Зараз вам перейду, покажу вам в салоні. Дивіться, все максимально охайно, все доглянуто, чистенько, комбінований салон, досить зручний. Є підігріви, керма, сидінь. Так, зараз вімкну вам, покажу по всьому іншому. Люк досить багато світла додає, приємно по відчуттям сидіти. Також є для окулярів, автозатемнення. Тобто все для того, щоб комфортно, максимально комфортно користуватися автомобілем з запасом ходу 500 плюс кілометрів. От дивіться, приборочка 147 тисяч кілометрів, адаптивний круїз, підігріви, керма, сидінь, вибір режиму руху, парктроніки, електроручничок, клімат, великий екранчик, навігація, проекція смартфону, Kia Connect, можна підключитися з телефону і вмикати-вимикати автомобіль, включати підігрів, тобто дуже багато різних налаштувань, багато різних корисних ніж. Дивіться, у нас от з усіх сторін максимально комфортно, тут, тут. Тобто все для того, щоб вам було зручно користуватися автомобілем. Багато різних клавіш, налаштувань дзеркал. Тобто тут, ну, з усіх сторін. Це такий одна із самих балансованих комплектацій. Так, от дивіться, як по салончику виглядає автомобіль, все чистенько. Це трошки водичка капнула. Дивіться, задня карта. Все от ідеально доглянуто. Зараз вам з цієї сторони покажу. Дивіться, як все виглядає. Люк. Ніби така дрібниця, а світло додає досить достатньо багато. Дивіться, з цієї сторони все максимально доглянуто.
Так от. Щоб ви розуміли, який перед вами автомобіль, хто буде їхати з іншого міста. Все показую максимально, щоб ви впевнилися, що все оригінальне, все підтверджено. Приїжджайте, покажу вам детальніше, люба перевірка сервісу. І ви точно його купите, впевнений на 100%, тому що класних автомобілів не так багато, іменно саме, щоб в рідній фарбі, такий доглянутий. Тому чекаю, а так далі вам зараз покажу багажник. Так. І багажничок у нас, дивіться, максимально такий чистенький. Там пару царапинок є, але ну, всі розуміють, що автомобіль експлуатувався, але стан максимально класний. Є підсвітка, крючки, щоб сітку натягнути. Шторка ця знімається, також у нас зарядні проводи, все в комплекті. Також можна багато там органайзер, можна наставити дуже багато речей по бокам. Так, зараз вам ще покажу. І тут можна поставити речі. Комплект, ремкомплект повністю є. Також ці заглушечки знімаються, шторку можна скласти під низ. І коли складаєте сидіння, якось потім покажу. Сам уже користувався. В самих також є Kia Niro, батьків є Kia Niro, дяді Kia Niro, брата. Тобто всіх зараз Kia Niro, в дружини Кона, тобто всіх електроавтомобілі для того, щоб зручно користуватися автомобілями, економно, надійно. Дивіться, як стільки місця. Цю шторочку можна зняти, рівна підлога, можна багато чого перевезти, можна лягти навіть. Тобто все, що завгодно. Все, от бачите, як легко складається, розкладається. Скажу, що дуже класний автомобіль, збалансований, надійний, гарний, гарний по матеріалам. Отакий стан. Так, і давайте зараз відразу ще по фарбі перейдемо. Хто хоче, може передивитися ще фотографії на сайті, все детальніше також показуємо. 124, оригінал, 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 оригінальна фарба, оригінальна, оригінальна. Так, відразу дах, оригінал. Також у нас 64, в два рази менше майже повинно бути, також оригінал. Оригінал. Ще з цієї сторони 64,5 оригінал. Тобто все по заводу. 94, 104, 104, 104, 105, 104, 104. Так, і це я вже показував, і ще з цієї сторони 105. Тобто все в оригінальній фарбі. Так, і зараз ще по склу пройдусь.
Так, скло у нас також оригінал. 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 На фото це все також буде, можете передивитися, оригінальне. Також оригінальне. Оригінальне, оригінальне. І це також оригінальне. Тому, хто хоче максимально такий доглянутий, збережений автомобіль з пробігом 147 тисяч кілометрів 2021 року, скажу вам, що пробіг не саме головне, головне, як дивилися за автомобілем, як його обслуговували, в якому він стані загальному і де він їздив. Цей автомобіль зовсім не затяганий. Раджу. Максимально такий класний автомобіль. Кого такий цікавить. І є вибір ще інших автомобілів: Кони, Hyundai, Citroen, Peugeot. Тобто різний вибір. Наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання, також на сайті будуть ці всі посилання, будуть детальні фотографії, все виписка з сервісу, ну, все детально, що можна показати по автомобілю, щоб ви ще там здалеку свого міста впевнились, що є яка інформація по автомобілю. Приїхали, подивилися, і я впевнений, що ви його купите, тому що, ну, стан дуже збережений і все максимально прозоро показує. Тому дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку і до зустрічей.